Вуаля, у мене вже готовий салатик. Зараз буду монтувати відео, загрузю на канал. Знаєте, у мене з'явилася думка сьогодні така, чомусь вона так промайкнула. У мене, в принципі, є там один створений канал, я навіть не пам'ятаю, коли я його створювала, резервний, але він абсолютно порожній. І я вирішила, що я заведу, напевно, окремий канал. Знаєте чому? Багато хто пише, що йому подобаються <clears throat> рецепти, але люди взагалі далекі від сільхозжиття, да? Від сільського життя, від сільськохозяйственного, сільськогосподарського. І кажуть, ну, типа, ми відео нам подобаються, рецепти ваші подобаються, але там дивитися, де ви, що ви, кому ви там уколи колите, копита стрижете, нам це не цікаво. І от мені сьогодні промайнула така мисля, якраз коли не було світла, я тут сиділа, може це мене так озарило, я сиділа, скубала тут філе і чомусь думаю, стоп, а чому той канал, який у мене висить порожній, не пам'ятаю, чи минулого року, чи позаминулого, я його почала створювати і так і закинула. Чому його не зробити окремо кулінарним? Я розумію, що це довго прийдеться йти до того, щоб він почався монетизуватися. Але я попрошу вас підписатися на нього. Так? Нам необхідно створити там мінімум 1000 підписників. Ну, коротше, потрібно, щоб ви допомогли мені його запустити. Я от тільки ще не знаю, як зробити, щоб ці відео, які є на цьому каналі, кулінарні, я їх видаляти не буду в жодному разі. Ну, треба якось спробувати їх чи то скачати, щоб туди перекопірувати чи продублювати. Отак от. А надалі я навіть не знаю, як буде правильніше зробити. Напевно, що певний час, певний проміжок часу, перший, поки той канал буде там набирати своїх підписників і години переглядів, тому що я ж вам, хто з нами давно, той знає, да, що для того, щоб почав канал приносити дохід, це потрібно не менше 1000 підписників, і це потрібно 4000 годин переглядів, розумієте? Тобто це не зразу так раз і все, і вже канал готовий, і він працює, і він приносить там хоча б якісь кошти на поповнення телефону. Тому, естественно, перше якесь время він буде... Чому я це минулого року не зробила, я не розумію. Перший якийсь час він буде абсолютно, ну, безрезультативним, бездоходним і так далі. Тому я попросю вас все ж таки допомогти мені в цьому і підписатися на той канал. Назву, я не знаю, яку йому дати назву, щоб мене не губили. Цей в нас канал називається просто ПГ МіМа. Да? Потрібно так, щоб людина розуміла, хто це і що це. Тому Міма повинно бути обов'язково в назві. Обов'язково, це навіть не обговорюється. А от далі як? Як назвати кулінарний канал? Якщо його назвати просто «Готуємо з Мімою», ну, багато хто у пошук вбиває «Міма». А чи буде воно спрацьовувати той пошук, якщо готуємо з Мімою, цього я не знаю. Або просто назвати, не знаю як, Міма крапка кулінарія. Тобто, щоб кулінарний канал був окремо. Перший час, напевно, я буду відео і туди, і туди однакові заливати. Ну, ті, що кулінарні. Коротше кажучи, я задала собі задачку. І потрібно нею зараз зайнятися. Хлібчик спікся, салатик зробився, посуд майже перемився, в мене залишилося дві тарілочки. Одна з-під яблучка і одна з-під філе курячого. Ну і дощечка з-під сиру. І усе. Так що, напевно, на цьому з вами я сьогодні попрощаюся. Зараз змонтую це відео в першу чергу. Від вас попрошу в коментарях які-небудь набросочки. Можливо, хтось з вас з назвою допоможе. Можливо, хтось з вас підкаже, як правильно з одного каналу на другий відео перекинути. Тобто, поки я тут на кухні буду все домивати, ви вже з цим ознайомитеся, так? І поки я приймуся створювати той другий канал, ви зможете мені дати яку-небудь пораду, за яку я вам буду дуже вдячна. Так, все, мої любі, тоді на сьогодні, на цьому тут все, будемо прощатися. Як завжди, всім вам дякую, всіх вас обожнюю, цілую, люблю. Називайте, як хочете, обійняла би через одного з вас і зацілувала. Да, до речі, відразу можете мені не писати, хто там з відрами на голові сидить, що який святковий стіл? Війна в країні. В країні війна, так. Я одній навіть так і відповіла. Говорю, ви хочете сказати, що ви з лютого 22-го не їсте взагалі, чи дітей не годуєте? Нема нічого, тут красної ікри немає, чи червоної. А й подавно чорної, бо червона ікра зараз можна купити оту, як вона називається, імітовану за копійки. Так само і червона риба зараз не коштує баснословних якихось коштів. Ми червону рибу, красну рибу не показуємо, а чорну тим паче. А ось отакий салат може приготувати любий сільський житель. Навіть сільський. А якщо у вас, отам сидячи на дивані, ну немає коштів на банальне цибулю, 100 грам сиру і, я не знаю, пачку майонеза і одне яблуко, ну, пардон. То ж ваші клопоти, не наші. Так що можете сидіти далі, хейтери, і мені нічого тут не писати. Все. Хейтерам передала вісточку. Все, мої хороші, мої золотесенькі, мої любименькі. Я вас цілую, люблю, я тепер загорілася цією думкою. І я побігла. Побажайте мені успіхів. І чекаю від вас підказочок. Па-па! Зустрінемось завтра, бувайте! Тихого вечора вам і обов'язково мирної ночі. І все буде Україна!